З кожним днем шириться чудовий рух радянських патріоток, які оволодівають новими професіями. Молода робітниця Новокраматорського заводу імені Сталіна, товаришка Мілієнко, стала прекрасною шліфувальницею. Вона прекрасно передає свій досвід учениці Прядко. Тисячі таких жінок показують високі зразки стахановської роботи. На Харківський станкобудівний завод імені Молотова недавно прийшла домашня господарка Ляхова. Тепер вона виконує норму на сто вісімдесят процентів. двісті процентів норми дає молода робітниця Савченко. Радянські жінки включаються в переджовтневе соціалістичне змагання. Тепло зустріли робітники тваринницького радгоспу в селі Дофіновка своїх знатних людей, що повернулися з всесоюзної сільськогосподарської виставки. Перший візит доярка Кошева зробила своїй улюблениці рекордистці Мані. Три тисячі голів скота налічується в радгоспному стаді. Сотні телят відправляють звідси в колгоспи для нових ферм. Міцніє і розвивається соціалістичне тваринництво. У бібліотеці Академії наук відкрилась цікава виставка, присвячена Західній Україні і Західній Білорусі. Тут широко представлена література, що відображає історичне минуле братських народів, українців і білорусів, які стогнали під гнітом панської Польщі. Багатий матеріал зібрано у відділах народної творчості і мистецтва.
На виставці показана рідкісна книга «Апостол», вперше надрукована у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році російським першопечатником Іваном Федоровим. Яскраво розповідає виставка про допомогу великого радянського народу своїм єдинокровним братам, трудящим Західної України і Західної Білорусі. Ірміно – батьківщина стахановського руху, батьківщина чудових кадрів. У цьому будинку жив Олексій Стаханов, ініціатор нових небачених методів роботи. В минулому брудне і убоге шахтарське селище перетворене в квітуче місто сад. На колишніх пустирях виросли нові будинки, добре устатковані поліклініки, чудові школи, клуби, парк культури і відпочинку. Відкрито трамвайний рух. У дні підготовки до виборів у місцеві ради депутатів трудящих людям Ірміно є чим похвалитися, є про що розповісти.